Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину Аврора. Подивимось з вами знижки з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал. Трубочки бамбукові А В К двісті грамів, смак банану тридцять п'ять гривень. Або снеки мультизлакові від А В К, трубочки сто сорок грамів, тридцять чотири гривні. Набір цукерок глазурованих Конті, ромашка. Тут крем-брюле двісті грамів, тридцять сім гривень. Добавка дієтична, вітамін С з різними смаками, малина, апельсин по дев'ять гривень. Драже різнокольорове, Чокопойнт, тут двадцять грамів, ціна дев'ять гривень. Цукерки желейні вісімдесят грамів зі смаком банану тридцять дев'ять гривень. Напій Біола сильно газований нуль п'ять літрів, смак ананасу або чамбо, тут пів літра сімнадцять гривень. Часник копчений сушений п'ятнадцять грамів тринадцять гривень. Чай чорний або зелений Піквік, персик або цедра лимона по сорок одній гривні, тут двадцять пакетиків. Чай чорний Тіа Момент, бергамот, малина манго, тут двадцять чотири пакетика, сорок одна гривня. Чай зелений, батік, мохіто, двадцять п'ять пакетиків, тридцять дві гривні. Або такий варіант, чорна смородина, двадцять дев'ять гривень. Ще в акції чай Хейліс, англійський аристократ, двадцять п'ять пакетиків, п'ятдесят чотири гривні. Англійський зелений за сорок дев'ять гривень. Або Ахмат, ягідний мікс за сорок дев'ять гривень. Набір кухонного приладдя Алмо, пензлик плюс лопатка в двох кольорах, білий, зелений, тридцять чотири гривні. Ніж лопатка для сиру та масла металева тридцять дев'ять гривень. Набір шпателів кулінарних три штуки фігурні за двадцять сім гривень.
Або такий варіант пензлик кулінарний силіконовий з прозорою ручкою. Різні кольори двадцять чотири. Щипці кухонні силіконові з пластиковою ручкою сорок чотири. Така ложка кухонна силіконова Алмо тридцять дев'ять. Пакети для заморожування льоду сто сорок чотири кульки, тут шість пакетиків, всього двадцять чотири штучки. Ціна двадцять дві гривні. Ложка столова з візерунком Алмо двадцять сім гривень. Ложка столова бронзова Алмо, дуже гарна, двадцять дев'ять гривень. Набір ножів кухонних металокераміка Алмо на блістері, ціна тридцять дев'ять гривень.
Сон – це реальність. Саме у цьому магазині «Аврора» та на аврора крапка
Ніж для овочів та фруктів Косміко. Так він виглядає. Незвичний такий, тридцять чотири гривні. І відкривачка універсальна з пластиковим корпусом.
Чернігівського обласного
Така відкривачка. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Кухоль порцеляновий Алмо в асортименті по п'ятдесят п'ять гривень. Є в такому жовтому варіанті або такий чорний. Сковорода алюмінієва Крауф пригарним покриттям. Тут двадцять чотири сантиметри, діаметр триста двадцять дев'ять гривень. Менажниця для закусок, бамбук прямокутна, тут три відділення, ціна сорок дев'ять гривень. Соковитискач ручний пластиковий. В двох кольорах білий, рожевий, двадцять чотири гривні. Підставка під ложку за сімнадцять гривень з такими трояндами гарними. Воронка лійка для банки пластикова. Тут є сіточко, ручка двадцять сім гривень. Маслянка кухонна пластикова за сорок чотири гривні. Ємність для сипучих скляна, гарний зелений матовий колір, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Банка для сипучих скляна, кришка з серцем дев'яносто дев'ять гривень. Салатник скляний шістнадцять з половиною сантиметрів, білий, тридцять дев'ять гривень. Бульйонниця скляна з вушками, димна, п'ятсот мілілітрів, сорок дев'ять гривень.
Поличка для ванної кімнати прямокутна металева, білий колір сто сімдесят дев'ять гривень. Пакети для сміття Фрекен Бок сині на тридцять п'ять літрів без ручок. Тут в рулоні сто штук, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Набір губок кухонних Арома капучино чотири штуки тридцять чотири гривні. Набір губок Добра господарочка п'ять штук двадцять дев'ять гривень. Рукавички господарські гумові Фіно, квітковий аромат, розмір М, одна пара п'ятдесят п'ять гривень. Або такий варіант, розмір L, рожеві, теж одна пара, ціна п'ятдесят п'ять гривень. За сімдесят чотири гривні засіб для видалення жиру. Антижир плюс професійний, тут шістсот п'ятдесят мілілітрів. Бюджетний варіант. Засіб для миття посуду лимон за шістнадцять гривень, тут п'ятсот мілілітрів. Порошок пральний універсальний безфосфатний, Сама триста п'ятдесят грамів, двадцять чотири гривні. Засіб для миття акрилових ванн Чистюня п'ятсот мілілітрів з розпилювачем шістдесят дві гривні. Для ванної кімнати мультизасіб. Тут теж п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Засіб від цвілі та грибків. Містер Профі. Тут п'ятсот грамів тридцять дев'ять гривень. Непоганий такий варіант. Освіжувач повітря рідкий Вош Плюс двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Гель для душу Шик Нектар чотириста грамів в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Гель для душу Б'янка один літр в асортименті по сто дев'ять гривень. Дуже приємно пахне. Або такий гель для душу Тіамо чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень в трьох варіантах. Чоловічий гель-шампунь три в одному, ментол алоє вера сімдесят чотири гривні. Мило рідке з ароматом дивовижних квітів п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Спрей для волосся, для довгого волосся, без силіконів парабенів двісті мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Бальзам-кондиціонер для волосся Профікар Тут двісті мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Рушники подвійні двісті штук, зелений папір двадцять дев'ять гривень. Рушник паперовий Сафі рожевий, одношаровий один рулон двадцять сім гривень. Рушник паперовий Сафі білий, двохшаровий, один рулон сорок дві гривні. Або такий варіант за сорок сім гривень, сто двадцять відривів, один рулон. Серветки вологі дитячі Смайл, двадцять чотири штуки в упаковці, чотирнадцять гривень. Блокнот А п'ять прошитий з принтом дев'яносто шість аркушів шістдесят сім гривень. Або такий молодіжний за п'ятдесят сім гривень, тут вісімдесят аркушів. Контейнер для харчових продуктів з ручками. Народний продукт. Тут п'ять літрів. Ціна вісімдесят чотири гривні. Блок туалетний. Сила Актив Лимон по сорок дев'ять гривень. Або п'ятдесят чотири гривні евкаліпт і такий квітковий аромат. Лопатка кухонна з проріззю, дерев'яна ручка Алмо за шістдесят дев'ять гривень. Щипці кулінарні, металеві, двадцять дев'ять гривень, нержавіюча сталь. Такі щипці кулінарні металеві за двадцять дев'ять гривень. Лопатка кухонна пластикова із перфорацією сорок дев'ять гривень. Ложка для спагетті або ополовник кухонний пластиковий по сорок дев'ять гривень. Ложка кухонна або шумівка, горіх вісімдесят вісім гривень, теж з отворами. Гарна якість, дерево, мені подобається. Або ложка шумівка кухонна, металева, нержавіюча сталь за п'ятдесят дев'ять гривень. Рукав для запікання п'ять метрів, файно, сорок чотири гривні. Плівка харчова двадцять дев'ять сантиметрів з перфорацією дев'ятнадцять гривень. Або така плівка харчова з ножем-слайдером сто двадцять метрів двадцять дев'ять сантиметрів дев'яносто дев'ять гривень.